Доброго ранку, мої любі малята! Як настрій чудовий? Я вам дуже вдячна, що ви мені надсилаєте такі красиві, яскраві вишиванки прикрашені. Дітки, подивіться, що це? Так, це будиночок. І в будиночку живе сім'я. Я вам пропоную сьогодні потрапити в цей будиночок і згадати, хто в ньому живе. Дітки, як ви вважаєте, хто живе в цьому будинку? Може, тут сім'я живе? Зараз усі разом складемо розповідь про цю сім'ю. Я буду починати розповідь, а ви мені допомагати закінчувати. Домовились? У будинку живе велика, так, сім'я. Книжки читає хто? Бабуся і дідусь. А кубиками грає хто? Так, синочок і донька. Готує обід в сім'ї? Так, матуся, правильно. А хто допомагає ремонтувати все по дому? Правильно, татусь. Бачите, дітки, ця сім'я дружна, і всі ваші сім'ї повинні бути дружними, веселими, любити один одного та допомагати. Дітки, а мені дуже цікаво поглянути на ваших сестричок або братиків, які у вас матусі, бабусі, дідусі, татусі. Добре? Надішліть нам фото. До нових зустрічей!